І так, народ, всіх вітаю. В общем, вчора у нас був цілий день, працювали над, ну, як цілий день. Під вечір поїхали, закривали льотки, пакували, обтягували скотчем, щоб можна було грузити, і возили бджоли. Заставили все, що тільки можна, коротше. І там ще в останньому, де останній ряд, там ще зробили, коротше, додатковий, будемо його трошки перероблювати. Тут деякі стоять на палеті. Зараз тут такий движ, як бачите. Пчоли дуже багато. Хмара, коротше, над оцим всім. Так, що у нас по факту? По факту у нас, як бачите, деякі з наставками стоять. Більшість. Чому? Тому що першу відкачку зробили, останню відкачку ніхто не робив, бо нема фізично часу. Тому отак привезли. Зараз будемо після обльоту вже відбирати медові корпуса, забирати, передивлятися гніздо, передивлятися якість матки, готувати його практично в зиму і починати обробку від кліща, тому що ще нічого ніхто не робив. Ось в такому варіанті все стоїть. По 7 вуликів у нас стоїть на оцих підставках. Ось в такому це все варіанті виглядає. Тому, коротше, маємо, що маємо. Зараз піду покажу вам, які стоять, які, коротше, яка сила сімей. Не то, ну, сила тут сімей конкретна. Ось навіть по дві наставки стоять, але тут бджоли просто сила, як бачите. Коротше, якось отак. Ідемо, покажу вам, що воно, як воно там виглядає. До речі, народ, кому потрібні бочки на зерно, у нас є 8 бочок, абсолютно новеньких з компоненту. Так, як бачите, ось тут все заставили повністю, зробили тимчасову підставку. І також отам, також все заставлене. Убрали той старий вулик, ще убереться ось цей вулик, і тут доставляться ще пару вуликів. Коротше, маємо ось такий варіант. Зараз, тут я вам не знаю, чи відкрию, там скотч. Ну, йдемо туди, там, де нема скотчу, може де обдерся. Так, движ такий тут, я скажу, конкретний. Ще його це все викосити потрібно, ну, якось так, підготовить це все. Ну, ось бачите, ось такий варіант. Бачите, скільки тут бджоли. Це два корпуса 145 стоїть. Ну, вони забиті повністю медом. Запечатане все повністю. Так.
Хай собі стоять. Повністю печатка. Оце будемо відбирати ці корпуси. Де стоять корпуси, там повністю все забито. Бачите, скільки тут бджоли. Просто сила бджоли. Да, такий двіж на пасіці зараз знаходиться нормальний. В общем, у нас додався, виходить, ще один ряд. Тут бачите взагалі от скільки бджоли. Оце наставка стоїть, але там бджоли просто завал. Вони всі висять на льотку. Так, а тим, які у нас стояли на пасіці, вони аж на тому першому ряду, їх там небагато. Тобто ті я вже передивлявся, тільки познімати наставки, з матками все окей. По гніздовому корпусу теж все добре, тільки зняти наставку і все, можна обробляти від кліща. Точно так же ж тут. Це все зараз будемо дороблювати, готувати на зиму. Підливаємо кормушки, щоб підкормлювати, тому що кормушки будуть стандартні, шестирамкові. І, в принципі, якось отак, друзі. Отак це все виглядає. Красиво. Тому маємо, що маємо. Пасіка у нас, в принципі, вже на основному точку. Ще залишилося, там залишили вулик один, щоб позбиралась бджола, яка там прилетить літна. І ще на другому точку у нас потрібно зібрати всі нуклеуси і потрібно забрати дві сім'ї також на цей точок. Ми якраз заберемо той вулик і поставимо їх туди. Ніхто нічого тут не рахував. Відливаємо 200 кормушок. В принципі, я думаю, їх нам буде достатньо. Десь, в принципі, в такій кількості в нас є цих наших сімей. І починаємо закормлювати. Як це все буде проходити, також будемо показувати вам відео, бо дуже мало було часу. Також будемо передивлятися сім'ї, також покажу, яка їх сила. Ну, сім'ї в цьому році, слава Богу, дуже хороші. По соняшнику відразу скажу по медозбору. Був пізній ріпак, з нього, в принципі, там була така дуже прохолодна погода, нічого не взяли. В кінці там щось появилась погода, там може який день вони політали, чи два на його, та й все. Далі зацвіла напроти там гречка, з гречки оце був, в принципі, взяток. Все. Після того, після першої відкачки ми завезли знову корпуси, зацвів соняшник, і він там буквально неділю, і все, він висить донизу, і з соняшника тільки один пилок. Все. Ні грама ніякого нектару я з них не побачив, тому що їздив туди, контролював там 5 сімей, мощних сімей, і соняшник зацвів, і результата, в принципі, ноль. Тобто оту гречку донесли і більше нічого. А із соняха тільки один пилок. Тому якось так, друзі. Все, будемо показувати вам відео. Кому сподобалось, Відео обов'язково ставте лайк. Ну а всю підготовку все покажемо обов'язково. Бачите, такий двіж. Красота, отак в тіньку. Взагалі чітко. Все, всім благословінь. Ну а ми будемо підготовувати це все діло для зимівлі.